Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Honda Accord дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль у нас з Канади з один і п'ять бензиновим двигуном. У нас тут датчики сліпих зон, безключовий доступ. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон. Дуже гарно наповнена комплектація, електросклопідйомнички, пам'ять сидінь, датчик світла, дощу, парктроніки, перед, зад, камера, мультикермо. Мінімальний пробіг сто двадцять вісім тисяч. Штатна сенсорна магнітола, двохзонний клімат, підігрів, вентиляція, підігрів у нас також задніх сидінь. Також присутній люк. Позаду, до речі, теж гарний збережений стан автомобіля. Шкіра в гарному стані, окремо виведено зарядне, також підігрів задніх сидінь. Великий вмісткий багажник, оригінальні титани Honda. Якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Авто по технічному стану повністю обслужене, ніяких питань та нарікань. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.